Пиріг "Полуничка з сиром". Сир додавайте за бажанням. Мені подобається, комусь ні, без нього вийде також смачний ягідний пиріг. А який в нього буде незрівнянний післясмак, вдале поєднання сирно-ягідного купажу. Кількість компонентів вказана внизу під відео. В миску вбиваємо три курячих яйця кімнатної температури. Виставляємо духовку на сто вісімдесят градусів Цельсія. Висипаємо до яєць пакетик ванільного цукру, плюс цукор. Солі не потрібно, оскільки сир буде солоним. Змішуємо вінчиком. Збийте десь одну хвилину і досить. Плюс йогурт. Додаємо та перемішуємо вінчиком до однорідності. Йогурт був звичайний, без домішок. Краще додавати жирніший, але я взяв менший відсоток жирності. Плюс соняшникова олія без запаху. Можна замінити розтопленим вершковим маслом аналогічної кількості. Перемішуємо вінчиком. Плюс одна чайна ложка харчової соди. Знову перемішуємо вінчиком. Плюс частинами всипаємо просіяне пшеничне борошно. Спочатку розмішуємо вінчиком, а потім ложкою. Консистенція має бути такою, як на відео. Не густа й не рідка. Візьмемо деко, поставимо на нього скляну форму. Форму застелимо пергаментом для випікання. Тісто уявно розділити на дві частини. Полуницю і натертий сир також. Попередньо полуницю обваляти в одній столовій ложці крохмалю кукурудзяного. Нічого страшного, якщо не обваляєте. Першу частину тіста вилили в форму. Наверх розклали половину полуниці. В хаотичному порядку. Сир уявно розділити сімдесят на тридцять чи шістдесят на сорок. Більшу половину висипати поверх полуниці. Залити другою частиною тіста. Знову полуницю розкласти та висипати решту сиру. Якщо є домашній базилік, можете також покришити та додавати його в тісто. Поставити в пиріг в розігріту духовку на сорок хвилин. Готовність перевіряйте зубочисткою, вона має виходити сухою. Верхівка має дещо підрум'янитися. Витягти готовий пиріг, поверх накрити блюдом та перевернути дном догори. Зняти скляну форму та пергамент для випікання. Дати пирогу час охолонути. Ріжте на порційні шматки та споживайте. Верхівка пирога покрилась сирною шкірочкою. Всередині сир тягучий, ніби живий. Ягоди не втратили форму, вони лишились в незмінному стані. Всередині він гарно пропікся.
Прекрасне доповнення до столу. Підписуйтесь, кому сподобалось, ставте вподобайку, пишіть коментарі, діліться цим відео з друзями. Готуйте та отримуйте задоволення від процесу. Смачного!